У Парижі завершилася зустріч президента України Володимира Зеленського з його американським колегою Джо Байденом. Як розповів голова держави, вони встигли обговорити е, оборонні спроможності України, ситуацію на полі бою, а також підготовку до підписання довгоочікуваної двосторонньої безпекової угоди між С Ш А і Україною. Володимир Зеленський вкотре наголосив, для ефективного самозахисту наша держава має отримати можливість бити по військових цілях на території Р Ф. Окрім того, для Києва також важливо посилити захист нашої Харківщини і пришвидшити постачання американської зброї.
Україна затвердила угоду про відкриття нового пункту пропуску на кордоні з Угорщиною. Про це йшлося на засіданні уряду. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль уточнив, що Велика Паладна-Дьош працюватиме для легкового транспорту. Водночас у вже існуючому пункті пропуску Лужанка-Берегшугань буде розширено рух транспорту, зокрема для пасажирських та вантажних перевезень і порожніх фур.